Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3a2 Crew. Сьогодні ми поговоримо про преміум магазин, що є в нашій грі. Сьогодні продаються набори, наприклад, п'ятдесят рідких бустерів перезарядки снаряги. Однозначно їх треба купити. Чому? Тому що ну, за п'ятсот тисяч по п'ятдесят нормальна ціна, тим більше, наприклад, що в мене їх там п'ятдесят мільйонів плюс. Тобто, що можна зробити ще з сірою, ну, не зрозуміло. От, також такий набір є, але так, ми купили три набори по п'ятдесят штук, це сто п'ятдесят бустерів. Такий самий набір є двісті п'ятдесят штук за дві тисячі п'ятсот gold. А такий самий набір з трьома сундучками, в принципі, ще п'ятсот gold, і ви будете мати вже фіолетові бустери і, ну, нікому не потрібні сундучки. Стосовно бустерів ми поговорили. Можна брати бустери за сіру, за gold, ну, в залежності від того, скільки у вас gold. Якщо вона у вас є, можете брати. Якщо її немає, можна не брати, вони вам не потрібні. Що хочу сказати стосовно взагалі магазинів. Магазини зараз е, на всіх платформах ціни різні. Тобто, якщо ви граєте, наприклад, з Android смартфона, і у вас там е, магазин, через той магазин буде дорожче. Якщо у вас ціна буде в гривні, то дорожче, ніж на Windows. І коли ви встановили гру просто напряму з Windows Store. Якщо у вас на Windows стоїть Steam, і чи ви чи купуєте через Steam, все одно у вас буде дорожче. Навіть якщо ви перейдете в розділ із золотом, у нас зараз gold коштує сімдесят п'ять тисяч gold, коштує дві тисячі п'ятсот гривень. На хвилиночку, якщо ми перейдемо а, в магазин, в преміум, той, що є у нас а, на сайті, ми можемо взяти такий самий набір за три тисячі триста тридцять гривень. Тобто різниця у нас вже, ви рахуєте, що вісімсот тридцять гривень. Але якщо, наприклад, купити такий самий набір через Apple Store, ну тобто якщо гра у вас на iPhone встановлена, то такий набір буде коштувати сто дев'ять дев'яносто дев'ять. Тобто, якщо ми помножимо, зараз курс нехай буде тридцять сім і дев'ять, і ми помножимо на сто дев'ять дев'яносто дев'ять, то це буде у нас чотири тисячі сто шістдесят вісім гривень і шістдесят дві копійки. Тобто, якщо у вас ціна в доларах, то це найдорожчий варіант, який взагалі може бути. Якщо ви купуєте в гривні, але з преміум магазину на сайті, це, мабуть, другий варіант. І самий дешевий варіант – це покупки просто на Windows. Також я хотів сказати, що є у нас е, варіант Майже халявний. двісті вісімдесят гривень ми можемо купити такий контейнер. Якщо в тебе немає ве зет сто одинадцять п'ять А, ти отримаєш танк. Ну, саме цей. А якщо він в тебе є, ти можеш отримати п'ять тисяч голди. Такий самий контейнер в магазині тут. Зараз ми побачимо пропозиції він буде. Да, ве зет сто одинадцять п'ять А буде коштувати триста сімдесят гривень тут. Тобто на дев'яносто гривень буде дорожче коштувати, ніж там у грі, яка встановлена на, на Вінді. Тобто у нас на сьогодні самий дешевший варіант — це преміум магазин, який в гривні. Зараз найкращий варіант взяти п'ять ка голди за двісті вісімдесят гривень ви можете взяти це, купивши контейнер з ве зет сто одинадцять п'ять А. От такі у нас сьогодні новини є по преміум магазину. Все, що стосується гривневого еквіваленту, наприклад, якщо ви хочете взяти от набір самий простий, якщо вам хочеться от прям от самий топовий набір, мабуть, от шість тисяч голди і тридцять днів према за п'ятсот п'ять гривень. Якщо це для вас багато, сім днів према чотири тисячі двісті голди за триста вісімдесят п'ять гривень. За триста вісімдесят п'ять гривень голди ви більше, мабуть, не знайдете. Все, що стосується покупки за гроші, в грі, яка встановлена просто напряму на Windows, у вас буде найдешевший варіант. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дякую за перегляд. Всім гарних боїв, всім пока.